Всім привіт! Мене звати Григорій, засновник компанії «Київ Просвіт Арт Стелі». І зараз ми знаходимося на нашому об'єкті на Новопечерських Липках. У клієнта був запит на карниз з електроприводом. І ми звернулися до компанії «Алютат» і обрали карниз E-GARDINA. І, до речі, обрали не простий, а в чорній комплектації на даному об'єкті цей карниз перший в Україні змонтований в повній чорній комплектації. І додатково змонтували L E D-стрічку. Даний карниз укомплектований на швидкісних бігунках, укомплектований електромотором і додатково ще є під'єднання до WIFI. І що ми маємо ще додатковий пульт. Монтаж даного карнизу зайняв у нас один робочий день. Що в цей робочий день входило? Це підгон карнизу від стіни до стіни, стиковка з іншими профілями, зборка повністю ремня привода і перевірка самого карнизу, щоб він працював. Тому складного тут немає нічого. Люди, хто перший раз буде монтувати, не бійтесь, все у вас вийде. І зараз з нами Роман, це є прораб на даному об'єкті.
Вітаю вас.
Роман, скажи, будь ласка, як ти саме обрав сюди карнизи з електроприводом?
Справа у тому, що саме виходячи з функціональності, ми і обрали саме таку комплектацію, бо у спальнях та у дитячих штори використовуються кожен день, вони закриваються і відкриваються. Якщо ми будемо говорити про вітальню, то там їх можуть не чіпати тиждень, а тут це необхідна річ.
Друзі, всім дякую, що дивитесь нас. Ми стараємось максимально поділитися з вами своїм досвідом, як в чорновому процесі монтажу, так і в чистовому вже готовому рішенні. І дякую вам, що слідкуєте. Хочу ще подякувати Роману. Роман вообще прораб від Бога. Скажу так, це є людина, котра розуміється, які карнизи також треба ставити і який функціонал він, ну, вони використовуються. Роман, дякую тобі велике.